Шановні учасники мистецького проекту «Вишивані сторінки з альбому «Взори вишивок домашнього промислу на Буковині». Я щиро дякую всім за те, що, незважаючи на не зовсім сонячну погоду, ви чесно відбули початок і запрошую щиро на сцену для фотографування. Будь ласка, займайте ваші почесні місця на сцені. Прошу хлопчиків з ансамблю стати перед сценою разом з сторіночками. Запрошую Вижницький коледж прикладного мистецтва, моделі. Виходьте, будь ласка, розташовуйтеся обабіч. Е, дякую щиро громаді Стрілецького кута, яка прикрашала наше свято, і програма їхня буде далі в музею. Щиро дякую їхньому голові сільської ради і директору Народного дому Галині Васильівні Якович. Е, запрошую учасників дефіле Світлани Кричило. Будь ласка, фотографи.